Єновина, друзі. Чиновники Зеленського саботують справу Міндіча. Дослухайте до кінця. Щойно голова фінмоніторингу, до речі, однокурсник Єрмака, заявив, що жодних порушень по фігурантам справі Міндіча, ну, згідно фінмоніторингу, немає абсолютно. От і все. Вони там крали мільярди з енергетики, виводили за кордон, немає жодних абсолютно порушень. І от в цей момент Зеленський заявляє, що так, ведеться багато боротьби з корупцією в Україні, і ми будемо посилювати цю боротьбу. А як ми її будемо посилювати? Саботажем. Саботажем чиновників. Ну, напевно, їм хтось зверху дав вказівку саботувати і не надавати відповідні матеріали НАБУ. До речі, керівник НАБУ про це вже розповів американським виданням, про це написало Політико, що м, якби їм перешкоджають і в цій справі, і вже перешкоджають півроку, не дають рух коштів по компанії Firepoint, яка, ймовірно, пов'язана з Міндічем, ракети «Фламінго». А чому не дають? Тому що бояться, я впевнений, що м, знайдуться там ймовірні розкрадання. І це буде жахливий удар знову по Міндічу, по Зеленському, по Єрмаку і по всім іншим. І от іде абсолютне перешкоджання і саботаж. Як на мене, як на мене, знаєте, це виглядає абсолютно смішно, тому що щойно вийшло розслідування громадського, воно є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть дивіться, і там чітко зрозуміло, що в них є порушення фінмоніторингу, і ну, щось голова фінмоніторингу не то каже, або йому не ту інформацію дали. Тому що вони під час війни купляли квартири, машини, все, що завгодно, землю, і не мали достатніх доходів для того, щоб це все купляти. Там є такий епізод, одна жіночка стоїть і питає, а ви десь е, ну, щось заробляєте? Або ваш чоловік, ні, ми не заробляємо. А за що ви живете? Ну там десь що з сусідами. Але в них все інше є, але вони нічого не заробляють. І питань ніяких по фінмоніторингу немає. Я думаю, що от Зеленському, ну і нашій владі треба це припиняти. Тому що це може призвести просто до того, що люди вийдуть на вулицю. Один раз не вийшли в неділю, коли людей закликали на Майдан, ні корупція. Другий раз можуть вийти в будь-який інший день, тому що всі хочуть бачити справедливість і хочуть розуміти, хто за чим стоїть. І всі мають понести відповідальність. І навіть якщо Зеленський, ну, винен, значить він має нести відповідальність. Так має бути в нормальній країні, яка є вільною і в якій ведеться дійсно боротьба з корупцією, не так, як Зеленський там піариться на Заході, що волт, ми будемо вести боротьбу з корупцією, а реально ми даємо вказівку саботувати. Або ще є один варіант, що чиновники, ну, розуміють, що Зеленський всіх зливає, і перестають його слухатись і намагаються врятувати себе і своїх кінтів, як то кажуть. Це теж фактор. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, Єновина. Підписуйтесь.